Бажаю здоров'я! Зверху надійшла команда виготовити е, такий собі телекомунікаційний комплект, а саме в один ящик, в одну валізу запхати усі роутери, модеми та свічі. І е, виникла необхідність е, саме в роз'ємах R J сорок п'ять. І бажано, щоб вони е, мали е, виконання для наружного використання, щоб можна було використовувати на вулиці. Якраз на Алі я придбав такі роз'єми, ось я покажу. Це роз'єм для папи R J сорок п'ять. А це сам роз'єм мама. І дивіться, я придбав у двох виконаннях. Перший варіант, він під пайку, а другий варіант сразу сюди підключаєте роз'єм R J сорок п'ять, щоб нічого не паяти і зробити все швидше. Це, все це комплектується гумовою заглушкою. І виходить, я вам скажу, досить непогано, досить якісно. Посилання на ці роз'єми я залишу в опису під відео. Всім бажаю мирного неба та слава Україні!